Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав знову на поселення черняхівської культури. Похожу, подивлюся, які будуть знахідки, все буду вам показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Така ось, друзі, місцинка. Це ці горбики. Ось горбик. Видно, що хатинка була черняхівської культури. Там воно горбик, теж видно, що хатинка була. Навіть ґрунт не такий. Воно, воно видно. Там, там. Оце по цим горбикам сьогодні похожу отак. Зігзагами. То вже, друзі, болотце пошло отак ось. Болото пошло. Така от, друзі, місцинка на сьогодні цікавенька. Похожу зігзагами, подивлюся. Ну що, друзі, а у мене вже є перша знахідка. Зараз покажу, що перед цим дало, те, що я не показував. Перед цим дало таку от штучку. Закривочка з царської люльки. Ну или нижня частина. Ні, більш за все закривочка з царської люльки. Така ось знахідка перша була. Ну а зараз дало таку ось знахідку. Щось черняхівської культури, ну не збагну що. Така от штучка, вроді би й ціленька. Не зломана. Яка то навісочка, можливо, їхня була. Или фрагмент якоїсь прикраси. Така ось знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це пінцетик черняховської культури, черняхівської. Такий от він вигляд має, друзі. З цієї сторони такі, а з цієї сторони, типа для зажима штучка. І оцією штучкою контролюється вверх-вниз. Така от знахідка, друзі, пінцетик. Черняхівська культура. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це накінечничок стріли скіфський. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Такий ось накінечничок. Навіть з узорчиком воно всередині. З олов'янистої бронзи зроблений. Цілесенький.
Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ножик черняхівської культури. Жаль, звісно, що без ручки. Цілесенький, но ручки немає. Такий ось, друзі, ножик. З однієї сторони видно, ось загострений був. Ну а з другої сторони такий от не загострений. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Царьочок, походу. Так, копійчинка. Миколаївського формату, Миколаївського. Така от сильно в зелені. Ну, копійчинка, царьочок. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це спинка з фібули, походу. Так, друзі, це спинка з фібули. Така от спинка з фібули була колись. Така ось знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це застібочка черняхівської культури. Цілесенька. Така от вона, друзі. Застібочка. Тут кругляшочок. Ну, а тут ця штука, щоб закривати. Така, друзі, знахідочка попалася. Застібочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от пуговичка випала. Гудзичок такий ось. Ну це царизм. Такий він тут з цієї сторони на дві дирочки. Ну і такий от з цієї сторони. Такий от гудзичок, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це цілесенька фібулка. З пружинкою, з усім начинням. Зараз, друзі, покажу, що за фібулка. Так ось вона виглядає.
З пружинкою все ціле. Така ось, друзі, знахідочка. Цілесенька фібулочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це сережечка малюсенька царська. Така вона з камінчиком. Така ось знахідочка. Сережечка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Випала така от штучка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. Така от штучка. Цікавенька. Тут таке. Ну а тут таке. Така ось, друзі, знахідка. Сюди ще желізка якась вставляла всередину. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це спинка від малюсенької фібули. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Така ось спинка з фібули. Сюди пружинка цеплялася, а сюди закривалося. На цю сторону. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це монетка, походу, рання радянська. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Так, монеточка. Три копієчки. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Така ось знахідка. Така ось монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це така от штучка черняхівської культури. Якесь кудись кріплення було, походу. Таке от воно. Якесь кудись кріплення було. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ножик. Жаль, звісно, трішки зломаний. Ручка ціла в ножика.
Така ось, друзі, знахідка. Такий от ножичок, ручка ціла. Ну, з цієї сторони загострене, а з цієї сторони такі от. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок пошуку мого. Копаю я на Черняхівському поселенні. Такі ось знахідки попадалися мені. Ну, а тепер детальніше, що мені попадалося на пошуку. Один такий ось обломиш від ножика. Такий ось ножик обломаний. Так, така штучка. Застібочка. Фібулка ціла з усім начинням одна. Дві спинки від фібулки. Закривачка на люльку, пуговичка, сережечка малюсенька з білим камінчиком. Накінечник стріли скіфської, пінцетик такий от черняхівської культури. Потім такі от штучки дві, які то кріплення були їхні. <clears throat> Ну і три монетки попалось. двадцять п'ять копійочок, бивша ходячка, копієчка миколаївського формату і три копієчки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім успіхів на копі. Ну і пока.